Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх любих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогоднішнє відео буде присвячено чашечкам, кухликам або кухликам, як ще їх називають. І це будуть дитячі чашечки, як їх називали, чашки для молока, дитячі чашки для молока. Однак, перед тим, як я буду вам показувати свої невеличкі придбання, я не так давно показувала городницькі чашки. І ось зараз я заберу, хочу вам, для чого я веду, ви зрозумієте. Ось таку демонструвала, бачите, такої форми чашку, кухлик. Ось і це городниця п'ятдесятих років, і я тоді зазначала, що це стара форма. Да, дійсно, це стара форма. Вона є в каталогу Лівшиця, і Ольга Школьна, я також відшукала от таку форму в її книгах, і просто до відома вашого, отака форма стара називалася, не знаю чому, напівкухоль номер нуль. Ну, я буду називати його напівкухоль або чашка зеро. Отак от. Цікава назва, правда? Так, але тепер давайте до дитячих чашечок. І я забула сказати, що практично це буде Київ. Дуже ціняться вироби даного підприємства, не тільки статуетки, а й посуд. А дитячий особливо, тому що він рідкісний. Я хочу сказати, що ця чашечка також доволі таки рідкісна. Ємність цієї чашки двісті двадцять — двісті тридцять мілілітрів. Якраз дітям от з такої ємності, з чашки такої ємності якраз і добре вживати молоко або узвар. Зверніть увагу, яка красива деколька. Це елементи із відомої <clears throat> казки <coughs> про Буратіно. Бачите, тут, окрім квіткового малюнку, є оцей золотий ключик. Власне кажучи, дивіться, який веселий Буратіно. Я думаю, дитина, побачивши таку чашку, з задоволенням буде пити молочко.
Форма також красива, є оздоблення позолотою, і це період шістдесятих років. Це ще старе клеймо у вигляді книжки. Бачите, ціна була п'ятдесят три копійки, перший сорт і восьма група складності. Таке клеймо ставилося з початку шістдесятих років і до середини сімдесятих років. Хочу зазначити, що вона доволі таки легенька. Зараз не знаю, тут є їх дві, раніше перевіряла, бачите, трошки вона світиться. Ось, тому фарфор тут не тонкостінний, але чашечка рідкісна. Далі, ось така чашечка також з дитячим малюнком. Форма одна і та ж сама. Оздоблення, як і є позолота, є по бітку, по верхньому і по нижньому, бачите. А також ось такий красивий малюнок. Ну, це вже цирк. Бачите, тут є і, ем, що це таке? Ведмедик, м'ячики, клоуни, кішка. Бачите, яке красиве оздоблення. Чашечка доволі така легенька. Ось зверніть увагу, як вона гарно світиться. Бачите, тут просвічується все. І стінки, і дно. Дуже легенька чашечка. Ось така. Далі уже йде такої же форми, однак малюнок зовсім інший. Тут уже квітковий малюнок, деколь ось така. До речі, є і велика чашка гігант з таким малюнок. Це знамениті гвоздики. Ось така стрічка наклеїлася на білосніжний фарфор квіткова. Гарно виглядає цей малюнок і на великій чашці, і от на цій маленькій чашці. Також це середина, це шістдесятих середина сімдесятих до середини сімдесятих років. Це клеймо у вигляді книжки ставилося. Бачимо, ціна ж, восьма група, ціна сорок сім копійок. До речі, різниця між оцією, бачите, декілька, п'ять копійок складає. А оце у нас йде, це третій сорт. Бачите, в третього сорту, хоча група складності скрізь на всіх цих трьох чашках восьма, сорок копійок. Не, до речі, не знаю, а чому третій сорт, я якихось таких дефектів видимих жодних не відшукала. Так, ось три чашечки такої форми київського підприємства. Далі хочу вам показати ще дуже, це вже не е, дитяча чашка, е, однак ця чашка дуже красива за формою. Зверніть увагу, який рельєф. Давайте я її так покручу, щоб було краще видно, щоб ви могли роздивитися.
Колекціонери за такою формою чашок добре бігають по барахолках, щоб купити предмети Київського експериментального кераміко-художнього заводу в свою колекцію. У мене їх є декілька, але, наскільки мені відомо, буцімто це був набір кувшин і чашки до нього. Ну, у мене тільки ось чашка. Дивіться, який красивий рельєф ручки. Та й сама ручка дуже, дуже класна. Така, бачите, обідок у вигляді квіточки. Ось по денці ось такий, понизу чашки йде ось такий красивий рельєф. От, і чашка також ребристість таку має красиву. Це ручний розпис, і це середина дев'яностих років. Хоча, бачите, йшов, йшов виріб на експорт. Made, made in Ukraine. Єдиний мене трошки засмучує, це розпис оцею люстровою краскою, прошу пробачення, фарбою, цією піструшкою, як фарфоровиків, художників фарфоровики називали її. Якби вона була в позолоті, це взагалі була краса красивенна. І така чудова троянда. Дуже красива річ. Якщо будете бачити, купуйте, не роздумуючи, вони коштують досить таки недешево. Як я вже бачила, що не тільки вони з'являються десь на якійсь торговій площадці в інтернеті, їх зразу забирають в колекцію. І так, щоб було до п'яти екземплярів, у мене Києва більше не віднайшлося таких невеличких розмірів. Покажу я вам ще також дитячу чашечку дитячим малюнком. Це ось таку. Форма практично одна й та сама, однак це інше підприємство, і ви, та, ви зараз зрозумієте. Це сімдесяті, вісімдесяті роки, красива дуже декольк. Також із, із казки Буратіно. Бачите, Буратіно з золотим ключиком. Ось і ось його подружка Мальвіна. Дуже красива деколь. Чашечка легенька, і належить вона, ми бачимо, Полтавському фарфоровому заводі. Та ж сама група складності вісім і ціна сорок сім копійок, так як і ось цих попередніх чашечок. Ось, наприклад, цієї сорок сім копійок.
Ось. Якщо вам сподобалася моя колекція отаких предметів фарфорових, прокоментуйте, поставте вподобайку, мені буде досить приємно. На сьогодні все. До нових зустрічей на моєму каналі.